Молодці, Боже. Нічого собі. Це від Житомира. Передам. Волонтерській сотні Монреалю. Опс. Зі мною зробити фотографію.
Це люди, які українці, і дуже багато допомагали 95-й бригаді, а саме 13-му аеромобільному батальйону. Друга рота була одягнута, і берці вони давали, теплий одяг. Ну, вони настільки підтримують, коли там у нас ідуть тяжкі бої, телефонують, ми не спали ніч, ми за вас переживаємо. Ну, це дуже приємно і приємно, то, що є от такі люди, які підтримують наших хлопців.
Це війна за Україну, за добро і за світле майбутнє. І тому тут всі разом. Якщо хочемо, то всі разом.
Ми сьогодні написали таку подяку від Житомирської районної ради. Насправді ми вдячні кожній людині, яка відгукується на ту проблему, яка сьогодні є в Україні. І ми розуміємо, що кордонами наша Україна не обмежується. Сьогодні дуже багато людей включилось в цю роботу. Я хочу закликати всіх житомирян, не обов'язково давати гроші. По наших вулицях ходить дуже багато людей в військовій формі. Варто просто підійти і подякувати їм за те, що вони для нас роблять. Мені здається, це буде, ну, скажімо так, найкращий подарунок, який ви на сьогодні можете зробити.